Привіт, інтернет! Мене звуть Настя, а її звуть Молі, і ми раді вітати вас на нашому каналі. Ну, насправді канал мій, але кого це хвилює. Сьогодні мені би хотілося поговорити з вами про любов до себе, але не про ту любов, яку транслюють в медіа, не якусь таку абстрактну, знаєте, ось цей е, пілатес, протеїнові коктейльчики чи щось таке, а дещо глибше. Як ви і вже без мене знаєте, медіа дуже любить все поплюжити, переплутувати і загалом робити підміну понять. Мені здається, що навіть найлайтовіші теми вже так чи інакше за рахунок ем, гри у зламаний телефон, чи просто того, що люди часто не розуміють різницю між своїм світоглядом і чимось більш об'єктивним. Е, мені здається, через це все, так чи інакше, кожне поняття трошки було переінакшено. Типу, знаєте, мені дуже подобається загалом, куди ми рухаємось. Якщо порівнювати з радянськими часами, то мені здається, що загалом тенденція, в якій ми рухаємося, вона має дуже позитивну динаміку. Тому що, наскільки я чула, знала, пам'ятала і, якщо чесно, на жаль, навіть судила з досвіду власних батьків, поняття любові в усіх його проявленнях дещо, ну, знаєте, типу, не дуже існувало. Люди вступали в шлюб просто тому, що так чи інакше це було зручно, щоб завести дитину, дітей заводили так само, просто тому що так було прийнято, я не знаю, для того, щоб хтось тебе любив. Мені здається, якщо чесно, що загалом ми перше покоління, яке починає досліджувати себе і цей світ, яке не обмежує себе десь, я не знаю, в якійсь маленькій кімнаті з тими чи іншими патернами, присутніми батькам, батькам батьків і так далі. Це ні в якому разі не засудження, скоріше просто я навіть не впевнена, що зауваження, мені <laughs> навіть здається, це трошки ближче до констатації факту. Здається, я навіть десь чула чи то дослідження, чи то просто поняття з приводу того, що ми перше покоління, в якого є стільки можливостей, і насправді, <laughs> на противагу цьому, ці можливості інколи нас вбивають. Тобто в наших батьків не було інтернету, вони досить погано і загалом тільки по плітках і розмовах когось іншого знали, в кого які справи. Мало хто знав, в кого який дохід, і загалом було не так багато професій, не так багато можливостей і так далі. У нас зовсім інші цінності, які дуже сильно відрізняються від цінностей наших батьків. Це і не добре, і не погано, це просто факт. Але Серед наших батьків і їх батьків була не так ем, розповсюджена депресія, вигорання і все інше. Не було успішного успіху, не було можливості подивитися, хто як живе, і комусь позаздрити, порівняти себе з іншими і так далі. Принаймні, не такі легкі можливості. Тепер же в нас більш розповсюджене кохання в парі, в шлюбі, вихід із токсичних стосунків, де тобі здається або просто тебе люблять не так, як ти хочеш, і навіть хтось щось каже про якусь любов до себе, але що це взагалі таке? Я, на жаль, не нейробіолог і не психотерапевт, але я маю трошки власного досвіду і загалом інтерес до цієї сфери, тому можу говорити хіба що за власним досвідом, а він в мене є. Тож, чому я взагалі тут базікаю про цю тему? З чого би почати цю треш-історію? Сьогодні ми не говоритимемо про дитячі травми, про батьків і так далі, просто приймемо як факт, в мене було трошки своєрідне дитинство. І як наслідок цієї своєрідності, на жаль, я росла без почуття любові від навколишнього світу. І, власне, як мені здається, у багатьох, мозок працює тут трошки примітивніше, ніж хотілося би, і доходить до твердження, що якщо моя мама не любить мене, а вона, можливо, любить, просто ми не відчуваємо цього. Якщо мій батько мене не любить, а він так само, напевно, любить, просто не вміє це демонструвати, і ми цього не відчуваємо. І це, наприклад, з тим чи іншим оточенням сприяє тому, що ми думаємо, інші мене не люблять, тому навіщо мені себе любити? Якщо хтось там з, я не знаю, відчуття обіди сказав, що ти такий і сякий, то дуже велика вірогідність, що ти почнеш думати, що ти правда такий, що ти поганий, що ти не заслуговуєш і що ти просто недостатній. Зі всіма цими почуттями, комплексами, травмами і так далі ми виростаємо і йдемо далі у доросле життя, в якому, як вже напевно вам відомо, працює схема, що світ не буде тебе любити, допоки ти себе не любиш. З неї є виключення, певні такі, знаєте, зв'язочки, але так чи інакше, як уособлення, ця схема правда працює, тому що коли нові люди нас зустрічають, вони не знають, як до нас ставитись, тому що вони не знають нас. Тому їх особисті кордони, як і наші, вони черпають з нашого відношення до себе. Тобто, якщо ти дозволяєш собі певні жарти на певному рівні, якщо ти дозволяєш іншим так чи інакше поводитись по відношенню до себе, то і нові люди будуть це бачити і будуть думати, що це ок. Хоча, можливо, насправді тобі абсолютно не ок, але їм цього не видно, на жаль. Ну і повернімося до моєї історії. У доросле життя я вийшла зі своїм багажем психологічних травм І я абсолютно не знала, що таке любов до себе в будь-яких проявленнях. Я була дуже закомплексованою, мені постійно здавалося, що зі мною все не так, і мені, коротше кажучи, просто хотілося, знаєте, закритись у свою маленьку мушельку, і щоб ніхто мене не чіпав, ніхто зі мною не розмовляв. Але, як нам всім відомо, люди створіння соціальні, окрім того, є банально інтроверти, екстраверти, амбіверти. І всім нам так чи інакше потрібна чиясь увага, чиясь любов, чиїсь компліменти. Десь в років шістнадцять, можливо вісімнадцять, я думала, що любов до себе – це мати класне струнке тіло, це мати друзів і, я не знаю, можливо, якусь роботу, яка тобі подобається. Ближче до двадцяти років мені почало здаватися, що любити себе – це займатися пілатесом, це пити водичку з лимоном по ранках. Взагалі ось ці всі штуки про баланс, ритуали, медитації і так далі. І насправді я не маю нічого проти всього того, що я описала, просто це трошки інше. Мати ритуали як якорі, за які наш мозок може зачепитися в повсякденному житті і отримати свою певну дозу дофаміну як щось, до чого ми звикли, це класно. Але якщо ти почуваєш себе нещасливим, зацькованим, я не знаю, одиноким і нелюбимим, думати, що п'ятнадцятихвилинна йога дасть тобі якісь відчуття, яких ти не отримуєш від всього іншого свого життя, це трошки звучить як перекладання відповідальності. Отож, надивившись купи медіа і тіктоку, інстаграму, життя успішних блогерів, я не знаю, американських підлітків, я отримала те, що десь до двадцяти одного свого року я абсолютно не мала уявлення про якусь гармонію з собою. Я була як білка в колесі і постійно до чогось йшла, біжала, стрімілась. Я ненавиділа все, чим я була і що мене оточувало. Я ненавиділа себе, я ненавиділа свою зовнішність, я ненавиділа, я не знаю, свої брови, своє волосся, його колір, його структуру, свою фігуру. Я була у стосунках, в яких, скажімо так, я не отримувала того, чого я хотіла. І я не знала, що з цим робити і на що пінять. Я росла досить закомплексованою і, так би мовити, цей аспект життя, він завжди зі мною був. Я думала, що оце містичне полюбити себе означає прийняти свою форму, свою фігуру. Але я навіть не здогадувалася, наскільки це була крапля води у морі. Мені постійно здавалося, що ось зараз я щось зроблю і мені буде краще. Ось зараз я похудію і я буду почуватися себе класно. Ось зараз я, не знаю, зроблю кератин і мені буде подобатися моє волосся. Ось зараз я зроблю те, се, третє, десяте. І вся ця любов, вона так чи інакше крутилася навколо зовнішності. Але хто би сказав цій маленькій дівчинці, що зовнішність настільки програє всім іншим цінностям життя. І що в двадцять один, двадцять два і так далі роки я абсолютно не буду відчувати себе щасливіше від, я не знаю, форми моїх брів, від якоїсь купленої косметики, від зачіски чи стрижки, а буду відчувати себе набагато краще від всіх інших речей, як, наприклад, подорожувати, мати хобі, вивчати щось нове, робити паузу, не працювати до останнього, до побєдного і відпочивати. Від вибудованих особистих кордонів, які ніхто не порушує, і від величезної кількості інших речей. Тобто, якщо я схудну на двадцять тисяч кілограм, зароблятиму мільйони доларів в місяць і, наприклад, зможу пробігти двадцятикілометровий марафон, це не означатиме, що я себе люблю? І так, і ні. Любов до себе – це може бути пілатес і, я не знаю, певний рівень заробітку, відпустки, подорожі і так далі, але це все, якщо воно є, не означає любов до себе. Можна ходити на пілатес і ненавидіти себе. Можна ходити в універ, який ти ненавидиш, тому що твої батьки змусили тебе туди вступити. Можна працювати на ненависній роботі і навіть заробляти там великі гроші, але сенсу від тих грошей, якщо вони не зроблять тебе щасливим. Тобто питання в фокусі і в тих відчуттях, які ті чи інші речі змушують тебе відчувати. Поняття любові до себе дуже сильно варіюється, і насправді в кожного воно абсолютно різне. І так само залежить від тих чи інших та від тих чи інших цінностей. Те, що зробить мене щасливою, дасть мені, я не знаю, ті чи інші відчуття, які супутствують тому, що я буду почувати себе коханою собою, не обов'язково означатимуть щось для іншого. Тобто основна ідея любові до себе не те, як ти виглядаєш, а як ти себе почуваєшся, і саме, щоб почуватися себе щасливим. Любов до себе – це нарешті почати пишатися собою, це нарешті з'їсти ту саму шоколадку, яку ти забороняв собі з'їсти. Це ставитися до себе з розумінням. Це не змушувати себе тренуватись, якщо ти не хочеш. Це розуміти, чути і відчувати своє тіло і ставитися до себе з лояльності. І це не тільки про тіло в плані фігури, ваги і так далі, а скоріше просто про твої глибинні почуття. Наприклад, якийсь біль або, можливо, дискомфорт при спілкуванні з певною людиною. Любов до себе – це дозволити собі бути.
Бути собою, бути таким, яким є, дозволити собі відчувати. Любов до себе – це дозволити собі помилятись, можливо, інколи робити крок назад, щоб потім зробити два кроки вперед. І величезна купа інших понять, речень і так далі. Але трошки глибше, ніж пілатес, спорт, чи брудна, чи чиста голова і навіть вага. Тож, як я прийшла до вашої цієї містичної любові до себе і чи прийшла взагалі? І так, і ні. І я вважаю, що саме з цим і пов'язано те, як любов до себе транслюють в медіа, тому що набагато простіше показати, як ти їси корисну їжу, або, наприклад, шкідливу, або як ти займаєшся спортом, чи щось в такому дусі, або як ти рахуєш гроші, чи купуєш собі сумочки, але ти не зможеш таким самим чином показати, що в тебе в голові і що в тебе на душі. І насправді для того, щоб це зробити, потрібно мати певний рівень відвертості для того, щоб сказати, що там мені погано, що я плачу, і що я ставлюсь до себе з розумінням, що я дозволяю собі плакати, я дозволяю собі погано себе почувати, і це теж окей. Це, на жаль, інтернет, і в ньому не всі люблять показувати свої слабкі сторони, свої факапи і так далі. Мені здається, що вивчати, що таке любов до себе, і пізнавати загалом це поняття і що в нього входить, я почала тільки в двадцять один рік, після навіть двадцяти одного року. Власне, зараз мені двадцять два, і минулий рік, я, знаєте, мене дратує це слово, типу, минулий рік був трансформаційним для мене, це більше звучить так, трошки ем, з боку самонавіювання, але <laughs> насправді це дуже хороше описання для того, як пройшов мій рік. На жаль, за цей рік я не заробила мільйони, я не схудла на десять, двадцять, тридцять кілограм, не накачала купу м'язів в залі, ну, загалом зал не відвідувала, але за цей рік трапилося багато чого набагато цінніше для мене, ніж е, саме ці трансляції любові до себе. Тому що за цей рік я нарешті пішла до спеціаліста, до якого я дуже довго не могла дійти. Я нарешті пішла в терапію і почала займатися з психотерапевтом. Я почала робити психологічні письмові практики і загалом розбиратися в собі, в тому, що я відчуваю, чому я це відчуваю, Що, що я взагалі за людина, що мені подобається, що мене заряджає. І я почала робити те, що мене заряджає. Я почала вивчати набагато більше нового. Я почала відкривати для себе нові хобі, нове спілкування з новими людьми. І це все сприяло тому, що я почувала себе набагато більше собою і набагато більше щасливою. І ось це вже є любов до себе. Коли я можу купити якусь булочку і її з'їсти, і не почувати себе за це винною. Коли я йду на тренування і відчуваю себе класно на ньому. Або коли я не йду на тренування, але я не звинувачую себе в тому, що от я така дупа лінива. Я собі кажу, я почуваю себе погано, тому щось я роблю, а щось я не роблю. Я роблю bare minimum, щоб ем, зберегти свої внутрішні ресурси, і це окей. Знаєте, я би скоріше назвала любов до себе ем, як любов до дитини, тобто, можливо, до якоїсь твоєї дитини, або, можливо, до умовної молодшої сестри або молодшого братика. Тобто, якщо, наприклад, твоя маленька сестричка, якій там, я не знаю, десять років, візьме і з'їсть булочку, ти ж їй не скажеш: ти, блін, товста, поклади цю булочку, ти виростеш уродкою, тебе ніхто не полюбить, тому що в тебе буде зайва вага і взагалі всі тебе будуть ненавидіти, і взагалі зараз тебе всі ненавидять. Ні, молодшій своїй сестрі або, я не знаю, якійсь подрузі, або кому завгодно іншій людині, ми так не кажемо. То чому ж ми ставимося так до себе? Мені здається, що любов до себе, вона більше за все має бути безумовною. Тому що, ну блін, ну це ти, типу, твоє тіло вивозило тебе просто в неймовірну купу моментів. В тебе є руки, ноги, які рухаються, завдяки яким ти можеш подорожувати, ти можеш гуляти, ти можеш досліджувати цей світ. Твої очі бачать, і вони дуже часто бачать щось прекрасне. Твій ніс дихає, завдяки чому ти живеш. І просто на базовому рівні ось всі ці штуки, це вже, блін, ну це настільки класно, тому що а, насправді, коли нам погано думати про те, що нам не хотілося би чогось або не хотілося би жити, це дуже просто і дуже зручно. Але, бляха, світ настільки великий і в ньому настільки багато можливостей, що, ну, просто я не знаю. От, наприклад, власне, мій шлях любові до себе, він почався десь після двадцяти. І разом з ним в мене почалася неабияка жага до життя. Бо просто я не розумію, як можна не хотіти відкривати цей величезний світ. Любити себе – це не шантажувати себе, не ставити собі Атомів. Це просто любити. От так само, як ти любиш кохану людину, і тебе не хвилює, чи набрала вона пару кілограмів, чи вискочив в неї новий прищ, або, можливо, щоб вона була ідеальним співробітником на своїй роботі. Ні, тобі це не цікаво, тому що ти любиш свою кохану людину у всіх його проявах, і навіть там, де він не ідеальний, ти, можливо, і любиш його за це більше. То чому ти не можеш любити себе так само у всіх своїх проявах? Тобто любов до себе – це ще також про прийняття і, власне, не тільки про там бодіпозитив і так далі, тому що прийняття насправді інколи може бути не зовсім здоровим, так само, як і толерантність, але це вже абсолютно інша тема, тому... Ще одна причина, напевно, через що любов до себе і стали плутати з якоюсь оверпродуктивністю, тому що любов до себе – це прийняття, але з перспективою покращення. Тобто я не ненавиджу себе за те, що я погладшала, але я і не дозволяю собі гладшати, там, я не знаю, до двохсот кілограмів. Я люблю себе і я люблю своє тіло, і я хочу, щоб в мене не було проблем зі здоров'ям, і щоб, е, я не знаю, моїм кісткам не було складно носити мене на ногах по цьому світу. Тому я люблю себе, я себе не ненавиджу, але з позиції любові до себе я йду і займаюсь спортом. Не винурюючим, не, я не знаю, через силу, а шукаю той вид спорту, який буде мені подобатись, тому що я люблю себе і я не хочу змушувати себе страждати. Життя занадто велике, щоб постійно себе за все обмежувати, тероризувати, засуджувати і ненавидіти. Намагаючись побудувати життя на ненависті, до любові не прийдеш. Тож, пройшовши через купу всіх цих розмірковувань, як же все ж таки я прийшла до любові до себе? Інтуїтивно, працюючи з кукухою, знаходячись в терапії, досліджуючи себе, своє тіло, свої відчуття, свою реакцію на ті чи інші події, чи загалом будь-що, що нас оточує. Тобто я робила практики, я думала, я рефлексувала, і я робила. Я знаю, що мені подобається малювати, тому коли я малюю, я почуваю себе трохи щасливішою.
Я знаю, що мені подобається кокосова булочка з пекарні, тому я інколи можу купити собі цю кокосову булочку. Але так само я розумію, якщо я буду їсти кокосові булочки кожного дня, то моє здоров'я це не вивезе, а я хочу бути здоровою. Любити себе – це дуже-дуже складна, довга робота і кропітка. Але це не спідран, це марафон, який ми з вами біжимо все життя. Це, знаєте, як зараз е, люди дійшли в схудненні до того, що не треба і не можна сидіти на дієтах, тому що дієти – це тимчасові обмеження певні, але потім ти все одно повертаєшся до свого звичного режиму. Тобто ем, це скоріше про лайфстайл. Не про те, щоб поїсти овочів два тижні, а потім набрати всі скинуті кілограми, а до того, щоб привчити себе, наприклад, їсти по методу тарілки і їсти більше овочів кожного дня. Так само і загальна любов до себе, вона розрахована на довгострокову перспективу. Цей шлях може тривати все ваше життя, але головне на нього стати. Будьте щасливими, любіть себе, формуйте це, розумійте, що це довгий шлях, але йти до нього обов'язково потрібно. Побачимось у наступних відео. Я вас дуже сильно цілую і обіймаю. Ой, я знімаю! <laughs> Молі! Молі! Що я хотіла цим сказати? Тож, хто... Ой, господи!